Шановні учасники змагань, доброго ранку. Четвертий рік поспіль ми збираємося на цьому майданчику, щоб вшанувати пам'ять мого сина, вашого друга, колеги, роменчанина Євгена Ганзі. Його життя обірвалося дуже рано, тридцять три роки, але і я як батько, і його друзі, ми як однодумці вирішили ще чотири роки назад, що поки земля обертається навкруг сонця, поки це українська земля, то ми будемо вшановувати його пам'ять щороку. У нас до того пройшло три нормальних повноцінних турніра з участю чотирьох команд. У нас є чудовий кубок, який ще жодна з команд не завоювала навічно. Але в цьому році так складаються обставини, вони вам всі відомі, що ми проводимо не турнір, а матч пам'яті. Я дуже хочу сподіватися, що в слідуючому році і обстановка і в світі, і в Україні стане набагато ліпше для того, щоб ми знову повернулися в попередній формат. А сьогодні я просто хочу е- висловити подяку вам за те, що зголосилися прийняти участь в цьому матчі пам'яті. Хочу подякувати друзям Женькіним, які в свій час, коли він боровся з хворобою, були поруч. Неважливо як, словом, гривнею, кров'ю своєю. Я думаю, що він все це бачить і е, вдячний вам, тому що він був другом, він був настоящим мужчином, чоловіком, і він безмежно любив футбол. Тому прошу згадати Євгена минутою, хвилиною мовчання.
До слова запрошую співорганізатора турніра постійного, одного з фундаторів цього спортивного мероприємства, яке вже і на теренах нашого району, на теренах області вже має добру славу, друга, колегу Михайла Гончаренка.
Вітаю всіх учасників матчу, вітаю всіх присутніх. В цей тяжкий час для нашої країни, для нас всіх, для наших родичів. Хочу в першу чергу подякувати нашим воїнам, які завдяки їм ми стоїмо тут, ми маємо змогу провести матч пам'яті на нашого друга, знайомого, колеги. Звучить гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Шановні, тепер безпосередньо будемо розпочинати матч пам'яті. Два тайми по п'ятнадцять хвилин. Враховуючи спеку, то, можливо, технічні судді, судді можуть технічну якусь перерву зробити, водичку попити. Ну і регламентом передбачено, якщо нічия, то е, пенальті для того, щоб все-таки, як то кажуть, виявити не стільки сильнішого, а стільки, щоб сьогодні фінал чемпіонату світу по футболу Європи, да.
Європа.
Тому що ми трошки все-таки насолодилися футболом, футболом і грою воротарей. Бо Женька був сам голкіпером, і це була його улюблена справа. До, до гри, да, дякую.
Готу... Готуємося. Беріть. Да, да. Беріть. Ми щас.